Сьогодні в Україні відзначають День працівників суду. На Волині здійснюють судочинство адміністративний, господарський та апеляційні суди, а також 17 судів загальної юрисдикції, в яких розглядають кримінальні, адміністративні та цивільні справи. Це Володимир-Волинський та Нововолинський міські, Луцький та Ковельський міськрайонні та 13 районних судів.
В апеляційному суді Волині відкрили музей суду. Тут є ще одне нововведення. Один раз на місяць кожен волинянин може сюди завітати і ознайомитися, як працюють судді. У день професійного свята в суді зробили вихідний. Будні ж суддів, їхню роботу і приміщення, в яких служителі Феміди вирішують людські долі, побачили вже сотні волинських школярів. Тут організовують дні відкритих дверей, а ще відкрили музей.
В межах апеляційних судів таких музеїв нема. Ну, важливо не наявність, а зміст його, тому що, я кажу, наші працівники займалися майже рік часу підбором.
Образ богині правосуддя створив з глини відомий волинський скульптор Микола Головань. Вона, на його думку, нагадує йому американську статую свободи.
Додав до цих аксесуарів цей шар, який повертає в круга свої. Рано чи пізно істина мусить бути ясною.
Молитва судді, вислови відомих філософів, мантії радянського часу і сучасна копія карних справ, історія судової системи, починаючи з старого заповіту Біблії і до сьогодні. Все є на 12 експозиційних стендах.
Охоплює багато всі історичні періоди становлення нашого суспільства і нашої держави.
Під час урочистостей суддям не вручали нагород, подяк та інших дарунків заборонив закон. А от працівники суду одержували. Перші подарунки книги, схоже, поповнять новостворений музей, над яким працювали рік.
Це архівна кримінальна справа, її макет, її ксерокопія, яка, мабуть, буде служити і вчити, і тримати історичну пам'ять, як робити, або, можливо, якщо не потрібно робити.
Нехай вам Бог допомагає, і ця ікона скромна допомагає вашій будівлі. Зі святом вас всіх.
Добрим словом про служителів Феміди відгукувалися й обласні чиновники.
Ми теж вас бережемо, вас шануємо і не завдаємо вам зайвої роботи. Будемо так і надалі працювати, хай нам в цьому допомагає Господь Бог і стукає по дереву, щоб так було.
Суд – це і мудрість, і честь, і совість нашої держави.
Апеляційний суд Волині – єдина державна установа, де працює дуже багато людей, більше ніж із 30-річним досвідом роботи.
Прикро, коли, знаєте, люди не можуть вирішити свої проблеми Самі, а звертаються до суду. І краще, от особливо по майнових спорах, особливо там, де рідня судиться, там, де близькі люди, саме краще їм вирішити цей спір дома.
Судова система стала менш доступною для людей, ніж раніше була. Це один з негативних таких якостей, одна з негативних таких якостей. Ну, разом з тим, система стала набагато демократичніша.
Щороку у різних справах поріг судів переступає більше 100 тисяч волинян.
Напередодні професійного свята наша знімальна група побувала і у Рожищенському районному суді.
Сергій Панасюк – досвідчений суддя. У Рожищенському районному суді працює 25 років. Каже, що суттєвої різниці у роботі суддів за часів Радянського Союзу і незалежної України немає, адже найголовніше – дотримуватись принципу верховенства права.
Принципи судочинства, як були 25 років назад, такі самі, так і зараз. Гласність процесу, рівність сторін, принцип справедливості, ніхто ж не відміняв їх, правда ж? І ще римське право це знає, що рішення повинно бути справедливим, а потім законним.
Ось тут у залі судових засідань вершаться долі. Щороку у Рожищенському районному суді розглядають тисячі справ. Голова Рожищенського районного суду Іван Сіліч працює суддею 6 років. Каже, що найважче виносити рішення у кримінальних справах.
Найважче приймати рішення, мабуть, це по кримінальних справах через те, що зі своєї практики я можу сказати, що коли я перший вирок виніс, це 6 років назад, позбавив на 5 років людину волі, то в свою чергу після винесення вироку, мабуть, я ще з півгодини стояв, дивився в вікно і думав про те, чи правильно я зробив, чи неправильно я зробив. Тяжко виносити вироки по кримінальних справах.
Роботу однієї із гілок влади забезпечують не лише судді. Зокрема, із 23 працівників Рожищенського суду їх тільки четверо. Здійснювати судочинство служителям Феміди допомагають й інші люди, серед яких секретарі судових засідань, помічники суддів, працівники канцелярії. Їх роботу координує керівник апарату суду.
Керівник апарату, він координує роботу всіх працівників апарату, він організовує і забезпечує злагодженість в роботі суду.
Зараз робота судді в Україні є престижною. Про це свідчить і кількість бажаючих обійняти цю посаду. Втім, не кожному випускнику юридичного факультету вона до снаги. Судді кажуть, в їхній роботі важливі і моральні переконання, які також впливають на прийняття справедливих рішень. А саме від верховенства справедливості і залежить усвідомлення кожного із нас громадянами правової держави.
Недостатньо тільки мати вищої юридичної освіти, а також відповідного стажу для того, щоб працювати суддею. Це насамперед потрібно бути людиною в житті ще. Бо приймати рішення завжди потрібно не тільки користуючись законом, але й користуючись своїм внутрішнім переконанням, а також і людськими якостями.